Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Недавно я виклав відео, яке набуло великого резонансу в місті Сокиряни на Сокирянщині Чернівецької області, не тільки, про молодиків з бітами та залізними трубами, які патрулюють місто Сокиряни. Ще тоді я відчував щось не дуже чисто. Не можуть вони це робити без даху. Без даху в місцевій владі та в місцевих силових структурах. Підкреслюю, або серед корумпованих чиновників та серед корумпованих силовиків. І як в воду дивився. До мене надійшла інсайдерська інформація від наших сокирянських людей, які уважно дивляться за моїм історичним українським ютуб-каналом Егор Кравцов, про те, що цих молодиків, а я називав, що їх четверо, вони розділялися по парам, от, і ходили з бітами та залізними трубами по місту Сокиряни. Цих молодиків кришують. Хто кришує? По інсайдерській інформації їх кришує одна з високопоставлених чиновниць Сокирянської міської влади. Не тільки кришує, не тільки фінансує, але й відмазує від уваги правоохоронних органів та від, ума, від уваги Т Ц К місцевого Сокирянського. Тому що ці всі здоровенні лби молодики, які ходять з трубами та з бітами призивного віку. Крапка. Для чого це місцеві чиновниці? По інсайдерській інформації вона використовує цих молодиків для залякування та психологічного тиску на місцевих сокирянських людей, які не згідні з її політикою, з її відношенням до простих людей міста Сокиряни. І ще вона збирається йти далі, ця чиновниця рветься до влади і збирається використовувати цих молодих хлопців зелених, які не розуміють, що вони творять, в своїх політичних амбіціях та нечистих політичних цілях. Буде їх використовувати як торпеди. На кримінальному жаргоні це торпеда, це людина, яка сліпо виконує незаконні кримінальні накази. Що я вам скажу? В місті Сокиряни на Сокирянщині ніхто не контролює неформальні молодіжні організації, а повинні контролювати. Місцева влада в місті Сокиряни Новодністровську не контролює молодь від слова взагалі.
Відділи освіти, відділи культури Сокиряни Новодністровська не контролюють, вони сидять в теплих кабінетах, отримують непогані зарплати. Їх контролює вулиця. Їх контролюють нечисті на руку місцеві чиновники, корумповані, часто, які не є українськими. Їх контролює російська іноземна субкультура, їх контролює вулиця та кримінал. І приклад в місті Сокиряни з темними автомобілями, з затемненими склами, в яких розкатують фактично молоді люди. Та ні, вони вже не молоді люди, вони бойовики, бойовики з залізними бітам, з залізними трубами та бітами є, які начебто по інсайдерській інформації кришуються місцевою чиновницею та корумпованими силовиками, є яскравим прикладом того, що ми втрачаємо нашу українську молодь. Втрачаємо, віддаємо її на чужі руки. Руки, які ворожі нашій українській державі. З вами був український історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!